У нас на майданчику в продажу є Opel Astra H десятого року випуску. Автомобіль на червоних номерах, а це означає, що він свіжо загнаний в Україну. Ще немає власника. Серебристий колір, машинка стоїть на залізних дисках з цікавими ковпаками на літній гумі, в кузові універсал, один і шість бензин. Машинка акуратна, шторочку в багажнику, великий доволі багажник. Запаска у нас повнорозмірна, домкрат, ключі. Оце отакі номерні знаки за кордону. Салон текстиль, але в дуже акуратному стані. Пробіга в цій машинці двісті тридцять шість тисяч кілометрів. По салону в гарному стані. Два передні електросклопідіймачі, сідушки в порядку, датчик світла є, круїз-контроль є, шкіряне мультикермо є, бортовий комп'ютер. Автомобіль має кондиціонер, п'ятиступочка механіка. Так, е, задні протитуманки. Моторчик працює гарно, вже неоднократно дивилися і на СТО. Є декілька нюансів некритичних, але можна їх і справити. І, е, ну, таких несуттєвих, несерйозних. Як за десятий рік випуску, шість тисяч триста зараз ціна, ціна може обговорюватись. Приїжджайте, приходьте, будемо з вами розмовляти. Тож чекаємо.